Хто слідкує, я викладав відео, як ця балка повністю перегнила. Ось таке рішення я зробив. Значить, там замуровано в клею уголок такий досить, досить міцний. Самі, саме міцніше, яке я знайшов тут в обі, в, в цьому ем, селф. Та, і ось так запінив. Все, повністю пропінено. Немає ніякого вже мостика холоду, тому що піна у нас вийшла аж звідси. Раніше тут був мостик холоду, і там конденсат весь скаплювався і балка гнила. Зараз ось, будь ласка, на такі шрауби моцніші. Все, бомба ракета. Зверху декоративна насадочка і все буде тіп-топ.